Найжорстокіше відеозвернення, яке ви тільки бачили. Це не сльози російських жінок, не благання військових Другої армії світу про те, щоб їм прислали підмогу. Це вже наслідки того, що робить Путін зі своїми ж людьми. Приготуйте свої нерви, це буде важкий випуск, але цього не можна пропустити. Друзі, ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. Пригожин не витримав. На обличчя нервовий зрив і імпульсивні дії. Військовий злочинець записав жорстоке відеозвернення, яке шокувало весь інтернет. Ситуація на фронті сягає такої межі, що не витримує навіть той, чиї бійці наживо відрізають голови українцям. Ми не покажемо вам відео повністю з морально-етичних міркувань, втім інтонація Пригожина дає чітко зрозуміти: російська армія знаходиться в критичному становищі. І слова про те, що армії Вагнера залишилось кілька днів, не жарти.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Вы сидите тв... в дорогих клубах. Ваши дети прутся от жизни и снимают на ютьюбе ролики. Вы думаете о том, что вы хозяева этой жизни, и о том, что вы имеете право распоряжаться их жизнями. Думаете о том, что если у вас есть склады от снарядов, то вы имеете на это право, есть элементарные подсчеты. Если вы даете норму боеприпасов, их в пять раз меньше. Они пришли сюда добровольцами и умирают за то, чтобы вы жировали в своих кабинетах с красным деревом. Учтите это!
За кадром залишились десятки ліквідованих росіян, яких Пригожин використав у якості доказу недолугості правлячих кіл Кремля. Все як є. Він навмисно публікував ці кадри, бо військове керівництво Росії вже який місяць, за словами глави Вагнера, ігнорує його вимоги надати його ручним вбивцям достатню кількість боєприпасів. Ми неодноразово говорили про це. Тільки за останні дні під масову істерію про грядущий український контрнаступ, яким намагаються лякати росіян з телеекранів, розказуючи про дрони і леопарди, Пригожин робив щонайменше три звернення із заявами, що насправді контрнаступ вже розпочався. Процитую. Я считаю, что наступление украинской армии уже началось. Мы видим высочайшую активность вражеской авиации. Мы видим высочайшую активность врага по периметру и внутри нашего фронта. Уже все пошло. Когда это перейдет в активную фазу, думаю, что в ближайшее время, возможно, в ближайшие дни. Кінець цитати.
І ось тепер ми бачимо наслідки того, як українські захисники дійсно ефективно працюють по ворогу. Як свята помста наздоганяє окупантів, а всі заяви росіян про те, що росіяни просто і легко перемелюють військових З С У, маячня. Якщо в хід вже пішли такі методи комунікації між фронтом і Кремлем, то це багато про що говорить. Цікавим лишається той факт, що на фоні цієї істерії Пригожин останнім часом заявляв і про те, що на Бахмутському напрямку Вагнер має перевагу в силі і навіть деякі успіхи, хоча й з великими втратами. Всі ми пам'ятаємо про сто три російських найманців за сто шістдесят метрів українського міста. Російські пропагандистські канали також зацікавились цим неспівпадінням фактів і почали розганяти зраду. Ура-патріоти не хочуть вірити своїм очам і намагаються виправдати такі втрати тим, що Пригожин, вірогідно, піариться на смертях росіян. Цитую. Затянувшийся конфликт между структурами так и не урегулирован, судя по этому заявлению. В то же время ВСУшники пишут, что их как засыпали снарядами в Бахмуте, так и засыпают. И заявление главы Ч В К якобы дезинформация. А в сети публикуют ведомости о поставках группе Вагнера боеприпасов со складов Министерства обороны. Кінець цитати. Не допомогло і нове призначення. За інформацією російських так званих ЗМІ, генерал-полковник Мізинцев, який нещодавно був знятий з посади заступника міністра оборони Р Ф із матеріально-технічного забезпечення, став заступником командира групи Вагнера. Подивимось, чи це якось вплине на ситуацію в Бахмуті чи на інших ділянках фронту. Друзі, пишіть в коментарях свої думки з приводу цього емоційного звернення Пригожина. Як вважаєте, це піар-хід чи істеричний крик? Ви були на Фабриці новин, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал.